Вибухотехнік із Закарпаття втратив стопу при розмінуванні Харківщини, але знову стоїть на ногах.
Наступив на протипіхотну міну, получив поранення. Колеги допомогли зразу надати першу домедичну допомогу, викликали швидку.
Владислав – працівник вибухотехнічної служби поліції. Знешкоджувати вибухівку почав ще до повномасштабного нападу Росії.
Хотілося допомагати людям і вирішив, що ця професія підійде мені якнайкраще, щоб реалізувати свої бажання, допомагати суспільству.
А ще він захоплювався бойовими мистецтвами і представляв Україну на міжнародних змаганнях. Але після 24.02 чоловік повністю присвятив себе розмінуванню українських земель. Влад розміновував деокуповані території Київщини та Харківщини.
Багато залишали розтяжок, потім мінних ловушок.
Під час виконання одного із завдань у Харківській області він і наступив на міну. Коли оговтався від вибуху, то побачив – немає стопи. У Чугуєві Владові зробили операцію, а за кордоном – реампутацію та протезування.
Протезування, і в протезі проходжу реабілітацію, щоб найшвидше міг повернутися до роботи.
Нині поліцейський проходить реабілітацію в США та готується до повернення на службу. А його мрія після перемоги – навчати молодь бойовим мистецтвам.
Представляти на міжнародних змаганнях, як і раніше нашу країну на чемпіонатах Європи, світу, і допомагати молодому поколінню розвиватися.